Кременчуцька земля багата на сильних та талановитих спортсменів. Тож і не дивно, що саме у нашому місті двадцятого січня відбулися обласні змагання з дзюдо серед кадетів та кадеток до вісімнадцяти років. На них прибуло дванадцять команд, які в сумі представили сто двадцять сім учасників.
Починаємо новий спортивний сезон із чемпіонату області серед юнаків та дівчат до вісімнадцяти років. Ці змагання являються відбором на чемпіонат України, який буде в Києві двадцять другого — двадцять третього лютого. Рівень змагань відповідає своєму віку, але все одно буде відбирати на чемпіонат України дуже прискіпливо. Поїдуть в основному ті спортсмени, які вже провірені пройдешніми змаганнями.
Вихованці ж нашої кременчуцької школи дзюдо впевнені у своїх силах та запевняють, перемога буде за ними.
За рахунком, це четверте змагання, третя область. Я ще виступала цього на чемпіонаті України, я призерка, я була третьою. У мене була одна сутичка, я її виграла по двом вазарі. Є з ким боротися, і для моєї категорії це вже круто, тому що я в плюс сімдесят кілограмів дівчат. Це найбільша вагова категорія.
Я боровся дві сутички, дві виграв і думаю, що займу перше місце.
Чи підготовлені твої опоненти?
Так, всі гарно підготовлені, показують гарну боротьбу. Подальші плани – поїхати на чемпіонат України, показати там гарну боротьбу і відібратися на чемпіонат Європи.
На чемпіонаті Кременчук представили такі спортивні школи: СДЮШОР з дзюдо, ес ка Кремінь дзюдо, ка ес е Легіон Спорт та школа-інтернат імені Піддубного. Тож і не дивно, що з таким настроєм на успіх наші спортсмени вибороли дев'ятнадцять призових місць. Чекаємо на подальше досягнення від кременчужан вже на всеукраїнському чемпіонаті та обов'язково розкажемо про них. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.